Починається ротаційний рух в шиї. Перший рух, атлант рухається на аксисі, другий не рухається. Хоп, в якийсь момент він, бачите, вперся в палець і потягнувся, і пішло розкриття суглобів шийного відділу. Вони закінчили свій рух, закінчили свій рух. І в кінці череп вже довертається на атланті. Тоді я ставлю руку на сосцевидний відросток, на бічну масу, отак два пальця. Поставили, поставили. І от я починаю ротаційний рух. Іду, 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 іду. Бачите, вони один відносно одного не мають рухатись. Поки я не вичерпаю весь рух, і вже в самому кінці, оп, зрозуміло цей принцип.